Всім привіт, мої любі! Сьогодні Жанна Борисівна вирішила трошки хінкалі поїсти. Це так було швидко, треба було зібратися, що вона ні губки не нафарбувала. Це мама буде мене лаяти. Не лай мене, мамо. Нафарбую обов'язково іншим разом. Така гарна. Як ця штучка називається, Ігор?
Хачапурі по-мегрельськи.
Хачапурі по-мегрельськи. Мегрельський, мегрель, не менгер, а мегрельський.
Мегрельськи. Хорошо.
Гарно так виглядає. Що, злопати один кусочок, да?
Бери два.
Не завжди ми беремо цей мегрельський, по-мегрельськи.
Вона смачна з чеком.
А я потім не влізу в не знаю що. Я в один шматочок з'їм.
Улізеш. Якщо ти зараз з'їси, то да, типу добре.
О, який тебе сир тягнеться. А я взяла собі е, дюшес. Лимонад у них смачний. І зараз мені принесуть дві хінкалі. Така дудочка грає. Добре, що нема ніяких слів.
Все одно
Я зараз хочу подивитися. Таке, така гарна така атмосфера домашня. Знайомтеся, це хінкалі мого вечора. Ліва і права. Вони гіркі, я сподіваюся, і з м'ясом. Я думала, що ми сьогодні попадемо, як називається оте кафе наше?
Компанія.
В компанію попадемо, там заказати піцу гірку, то хоч хінкалі мені дісталися гіркі. Так, це така сілька і перчик такий. Смачного! Хінкалі обов'язково в нашій криворізькій хінкальні замовляйте. Були ми у Львові, хай пробачить Львів, Крива Липа три. Зовсім не сподобалось нам там. Хоч ми так раділи, що хінкальня буде, хінкальня буде там. Пішли, а там так несмачно було. Так що це залежить не так від самого, самого закладу, як від людей. Так що заклад створюють люди. Хінкалі треба їсти руками, але я наколюю отаку на вилку і отаку гризу. І в мене теж виходить, що сік я випиваю. Це щоб хоч якийсь грузин побачив, як я це роблю, це було б. Пробачте мене, будь ласка, ну я їм так. І ще іноді я їм оці пиптики, що наверху, уявляєте? Оці пиптики я з'їдаю. Це взагалі, мабуть, не можна це робити так. Ну, я їм. Ммм, щас я гризну. Ви подивіться на оце джахурі. Я вже шматочок м'яска собі взяла. Яке ж воно гарне. Але знаєте, більш ми нічого і не будемо брати. Ото взяли Хінкалі. Ех, і оцю порцію аджахурі я наче брала для себе, але ми всі разом його з'їмо. Ціни неймовірно великі. Одна хінкаліна коштувала останній раз, коли ми їли. А коли ми їли тут останній раз? Рік назад, мабуть, так? Вони були по п'ятнадцять одна. Зараз одна двадцять п'ять гривень. І чомусь так, ну, протверезили ми, як замовлення зробили. Це... Але нічого, треба трошки себе вигуляти, вигуляти кудись. Що то мене сьогодні накрило? Хочеться, дуже хочеться, щоб вже стало життя таке, як наче вже перемога здійснилась. <clears throat> Нічого, помиємо, не психуймо. От як ти думаєш, куди я зараз хочу? От де я, куди я хочу зараз попасти? От на море, а от куди?
На море тепле.
От куди я хочу попасти?
В Єгипет.
Да.
Угу.
В Лазулі.
Угу. Марсалам. Там зараз тепло. Я вчора дивився, а там температура ще з двадцять сім, температура води двадцять шість.
Марсалам. Я хочу в Марсалам, в Лазулі.
Дуже класно. Туди треба трошки раніше їхати, на місяць.
Так спокійно.
Ще тепліше, бо набагато там. Да.
Ти знаєш, я їхала оттуда, я б дуже плакала.
Зелені поїсти, поплавати. Що?
В номері збирала речі.
М.
Я ніколи не, я ніколи в житті не їхала додому.
А я тоді заболів, ніколи такого не було, щоб заболів і не знав, чи приїду.
Я ніколи, я ніколи в житті не плакала, коли їхала додому. Я завжди з радістю їхала. А цей раз я, я не хотіла їхати назад. Я в шокі.
Поїдемо, не переживай.
Я не переживаю, все буде добре. Це сто процентів.
Да, ще трошки треба потерпіти. Ще чорна полоса, вона скоро закінчиться і буде біла.
Нічого, хлопці, щось мене сьогодні накрило. Нічого. Все хорошо. Так гарно, спокійно, тихо. Таке смачне все було, да? Куди ти зараз хочеш піти?
В машину.
До машини? Так, дивимося, що тут нам принесли. Ну, бачите, нічого ми такого не брали. Лимонад, чай. А мій лимонад і ваш чай однаково коштує. Отже, хорі. Підсумок п'ятсот вісімдесят одна гривня. Добре, що я більш нічого і не брала. Так, прикрасили дівчата тут гарно. Хоч трошки новорічного настрою. Такий краса яка. Молодці.
Купила собі кросівки Бона. Такі хороші. Зимовий варіант. Тут завжди стоять оці дітки. Їх одягають кожен раз в інші наряди. А мені щось таке це е, страшне, я не знаю. Може, що у них очей немає. От не знаю. Фішман. Тут я купляла свою улюблену сковорідку. Гарна сковорідка у мене вже. Їй три роки, да? Буде ось скоро. Квіточки. Квіточки. А таку квіточку я висадила на дачі і росте. Супер. Я так дивлюся на ціни і я, я в шоці. Ціни просто скаженні. Це, це просто скаженні ціни. Боже мій. Те, що стоїло сорок, зараз сімдесят. Хай Бог милує. Ну да. Ігор, я в шоці. От прального порошка п'ятсот п'ятдесят шість гривень два кілограма, два і сім. Ціни просто скаженні. Навіть ось такий простий туалетний папір, який до війни коштував шість, зараз одинадцять десять. Ну таке.
Чи ж я взяв воду дистиліровану тобі літри?
Кохавинка. Все, прогулялися, їдемо додому. Нічого такого не купили, щось там чоловік до машини купив якусь рідину заливати. Їдемо додому. <clears throat> Зайдемо ще в А Т Б, купимо води і все. Оце така прогулянка сьогодні. Просто трошки виїхала, щоб розвіятися просто. Ще поставлю сьогодні прання. Якраз звільнилося місце, щоб сушити. Нічого. Все буде нормально. Зараз буду просити, щоб потихеньку не спіша поїхати додому.
Це така прогулянка. Я рада, що ви з нами прогулялися. Будемо піднімати один одному настрій. Ну, мене ще не попустило, не знаю. Може, мені б треба було б якоїсь валер'яночки випити. Щось мені сьогодні не дуже добре. Серце чомусь тарабанить. Будемо зупиняти. Нічого, прорвемося. Обіймаю. До нових зустрічей. Па-па.